Всім привіт! Мене звати Катя, і я хочу показати свій щоденний макіяж. <laughs> Збиратись буду на нову пошту. Так, збиратись буду на нову пошту і роблю свій звичайний швидкий макіяж на кожен день. Це у нас початковий варіант. <laughs> Маємо, що маємо. Я вже нанесла догляд, помила волосся і зараз приступимо. Я завжди наношу кісточкою, ну, завжди. Раніше я наносила руками, пальцями. Зараз кісточкою і спонжиком. Так, видавлюємо на ручку таку горошинку. Тональний крем у мене, ну, він мені не подобається. Це не тональний, це BB крем Міша в номері 21. Не подобається, тому що він для мене дуже світлий, по-перше. По-друге, він має віддушку. Я не люблю такі тональні, які мають аромат, бо мене може стошнити на протязі всього дня <laughs> від нього. Коротше, взяла маленький варіант, бо не було мого 20 мл. Але, думаю, кого не лякає аромат і кому потрібен світлий тон, буде ідеально. Так, наносимо так. Наносимо. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Надіюсь, хтось подивиться все ж таки це відео <laughs> як розважальний контент. Бо мені, наприклад, завжди заходять такі відео, коли я фарбуюсь чи займаюся якимись хатніми справами. От. І дуже мало у нас залишилось україномовного, в принципі, такого контенту. Хоча я збиралась знімати <laughs> давно, скажімо так. Ну, думаю, по моєму мікрофону <laughs> зрозуміло. З яких пір він у мене, і з яких пір я збиралась займатися цим. Коротше, про нанесення. Просто трохи набираю з руки і легкими рухами все це розношу по обличчю. Потім ми все одно це будемо Тушовувати спонжем вологим. От. Це самий швидкий мій і простий макіяж на кожен день, коли ти така хоп, бистро встала, зібралась за там 15 хвилин. Ну, якщо не потрібно сушити волосся. Так, потрібно не забудь зняти зараз полотенце після того, як... Оп. Економія. Зняти полотенце після того, як нанесу. Заодно піду намочу спонжик, а то я завжди роблю макіяж взагалі в ванній кімнаті, але для кращого освітлення сіла перед вікном. Всім сусідам привіт. Так, рознесла. Тепер залишками наношу на рухоме повіко. Так, на одне, на інше щось він уже не наносить, чи що. Ну, коротше, потім спонжиком додамо. Ну, тут багато і не потрібно, просто тоную нерівності, скажімо так. І хтось скаже, що він тобі підходить по тону, по шиї. Але ні, мені подобається більш засмаглий варіант. Так, я повернулась, зняла полотенце, додала термозахист з доглядом для волосся і продовжимо макіяж. Поки я ходила, тон трошки сів, але зазвичай я так не роблю. Ну, тільки нанесла і потім відразу спонжиком все вбиваю. Ну, він дуже легкий, не дає таке відчуття, наче в тебе маска. Але, як на мене, гарно перекриває. В принципі, я потім зроблю з іншим своїм тональним BB-кремом, який ще краще перекриває і більше мені подобається. А зараз поки маємо, що маємо. Так що, так. Швиденечко, швиденечко все робимо. Дуже незвично розмовляти з собою на камеру. Ну, перше відео. <laughs> Надіюсь, в принципі, його хтось подивиться.
У нас зараз 10 січня і на вулиці плюс 11. Полтава, до речі. Я думаю, по мові, по моєму говору зрозуміло. Так. Проходимося і по повікам. Начебто ок. Так. Переходимо до скульптора. У мене Кіко. Вообще, саме найкращий. 202-й. Має такий сірий підтон. Хоча, ну да, сірий підтон. Бо, по-моєму, 201-й такий жовтий чи рижий, не знаю. Ну, коротше, як я його взагалі наношу? Не малюю ним по собі, а я просто беру кісточку, той, якою наносила тональний. Так от краєчок. І малюємо по бирику. Можна інтенсивніше, можна легше, ну, хто як полюбляє. Так як це в нас швидкий, так, пум-пум-пум. Або пу-пу-пу. Так. Малюю так, від кутика до вісочної зони. І з іншої сторони точно так же повторюю. Ну, майже так же. Так. Всі продукти, в принципі, для макіяжа у мене бюджетні, але гарні і добре мені підходять. Ну, подобається мені ними користуватися, господі. Так, розтушовуємо наш скульптор. Даже є якийсь натяк на сонце. Взагалі, я свій мейк роблю у ванній кімнаті, але просто там таке освітлення, я подумала, що краще я сяду перед вікном, щоб гарно зняти. Але, ясне діло, гарно з першого разу не вийде. Тому, хто ще не виключився, не переключився, всім дякую. Навіть якщо у вас буде 1-3 <laughs> людини.
Так. Головне не переборщити. Блін, через те, що падає світло так, сонце. Здається, що щось не рівно. Ну, так. Надіюсь, в кінцевому результаті все буде ок. О, здається, хмаринка зараз закриє сонце, і я зможу нормально оцінити. Так, це ми вже розташували. Казала швидкий макіяж, а сама сижу, малююсь 3 дні. Так, забула показати. Рум'яна теж у мене вологі, кремові. Ламель. Коротше, зараз вони не дуже гарно виглядають, бо коли я наношу отак от кісточкою, вже по тональному та скульптору, ну, воно трохи переноситься в баночку, і тому має такий... Так, який це номер? Це 401. Flame Ever Blush. Так, 401. Ну ок, поїхали. Блін, сонце, що ти робиш? Зараз я буду просто як Маруся з червоними щічками. Нічого, якщо що, потім спонжем приберемо. Так, надіюся, там в мікрофон не шуршу. Шуршу. Щось. Ну, я набираю потрошку, але взагалі він дуже пігментований, і якщо набирати пальцями, він потім досить довгий час не змивається. Ну, міцеляркою ще більш-менш змиваються ці рум'яна з пальців. В принципі, з обличчя змивається легко. Мабуть, тому що я їх наношу не на голе обличчя, а на тональну основу. Так. А пензлик для рум'ян взагалі саме звичайний. Такий. Мабуть, все ж таки трішки спонжиком прийдеться пройти, бо я через це сонце нічого не бачу. Фу. Так, трохи причешу.
Наступне припудриться. І ми майже готові. Так. Пензлик для пудри. Звичайний пухнастий, найдешевший. Ага, так. Не сказала за пудру. Пудра Paese в тон 10 Light Beige. Але це не сама найкраща пудра, яка у мене є, бо в Paese є класна рисова пудра з світловідбиваючими такими частинками. Наступний раз я буду робити макіяж уже з своїм улюбленим тоном. І тоді ми візьмемо мою улюблену пудрочку. Просто запилили, запилили все. Я зазвичай беру розсипчату пудру, насипаю її в кришечку, потім з кришечки пензликом, потім струшую і найважливіші, скажімо так, зони закріплюю пудрою. Пум-пум-пум. Так, з очима. Що я роблю з очима? Так як у мене завжди нарощені вії, я сильно не заморачуюсь. Хоча, мабуть, в кого гарні свої вії, мабуть, туш'ю набагато краще фарбувати, але у мене мої вії короткі, тому я завжди нарощую. Раніше це, звісно, були ці густі, великі, де навіть оченят не видно. Але, слава Богу, ми вже відійшли від цієї моди. І можна нарощувати більш натурально. Ой, господи, зараз би тут ще розсипала свою пудру. Було б дуже весело. Так, очі. Для очей я беру отакий скошений пензлик для сухого контурінгу чи як, але я ним. Ага. Блін, така коробочка, звісно, що її тільки показувати. Я краще так покажу.
Евелін. Ну, написано, що це рум'яна для обличчя, а відтінки тауп. Ну, типу, прикинули, да? Він отак от негарно виглядає. Ну, в смислі, коробочка негарно виглядає. А відтінок сірий. Як воно може бути рум'яними, ну, ок. Я їх використовую не як рум'яна, а як тоную просто цю верхню повіку з однієї сторони і з іншої. Господі, ще б якби сонце так не сліпило. Мабуть, потрібно щось зробити з місцем або з освітленням, бо ніфіга не видно. Потім я вийду на двір і буду дуже <laughs> не дуже. Так. <clears throat> Коротше, достатньо. Воно наче так трохи затемнює, в чому суть. Так як ми ще тоном перекривали, бо бувають такі всякі синюшні штучки, судинки. Ну, мені подобається, коли воно так затоновано. Ну, це не займає довго часу. Тим паче я просто розмовляю, і воно займає більше часу, чим зазвичай. Потім. Господи, сейчас же ж опять та сама історія, показувати свій хайлайтер. Хайлайтер теж Eveline. Я його купляла, блін, ну, декілька років, мабуть. Де в нього тут? Так, вжити до 20... Кого тут? Ага. До 24-го. Пу-пу-пу. Так, коротше, наступний буде з новим хайлайтером. Колір шампань, чи як він там називається? Ну да, шампейн 01.
Ой, вибачаюсь. <laughs> Так. Наношу тільки на скулову цю зону, виступаючи, щоб коли ти так повертаєш головою, воно переливалось на сонечку. Також люблю ще над верхньою губою. От, щоб оцей куточок, домик, чи як його називають ще, <clears throat> поблискував. Ну, комусь так не подобається. Чула такі навіть хтось говорить, що виглядає, наче під носом мокре, але мені подобається. Так, під брову не наношу вже. Раніше наносила. Ну, і влітку теж буває наношу, зараз ні. Так, що я ще роблю? Ще частіше за все я... Так, де моя кісточка? Угу. Палетка. Єдина тінів, якими я зараз користуюсь. Щось я переборщила. Просто припудрюємо таким бежевим кольором. Він тут називається Pebble Beach. Коротше, оцей. Там, де я вже напилила. Угу. І легесенько просто. <clears throat> Мені подобається, як воно так якось підкреслює оченята. Так. Ох, ну все. Тепер я прокрашую туш'ю нижні вії. Якщо хтось скаже, а навіщо? Ну, мені так подобається, в принципі. Так виглядає <clears throat> більш закінченим макіяж. Та й, в принципі, око. Коли є не тільки верхні вії, а і нижні. Блін, туш. Взагалі найпростіша Glambee, водостійка, куплена, та, мабуть, в цьому чому. А, фу, в якому цьому році? Не в цьому, в 24-му. В Єві. Так от трошки збираємо лишнє.
Прочесала свої брови я частіше не фарбую нічим. Але я роблю фарбування фарбою для брів і ламінування. Тому, ну, я їх ще просто відрощую, бо колись було мікроблейдинг, після якого в мене пропали майже оці куточки. Ну, зараз почали вже відростати. Того я їх сильно не мучую. Отак от. Отак от. А губи. Коротше, взяла на сьогодні свій улюблений олівець, теж дуже бюджетний, LCF. Він уже масіпусінький. В тоні 07. Люблю його за такий натуральний рожевий відтінок. Не зафарбовую повністю, а малюю тільки контур з таким легким тушуванням. Блін. Оп. Губи завжди підвожу по самому краєчку, що зверху, що знизу. Так, куточки трохи підмальовуємо. Угу. Але і це ще не все. У мене є багато там різних блисків, але коли я малюю цим олівцем, я, скоріш за все, буду брати всім відому масочку для губ. Вона вважається взагалі нічною, але я її на ніч не використовую, а використовую вдень. І вона дуже гарна, дає колір такий нюдовий. А з оцим рожевим олівцем взагалі гарно. Ну, мені подобається. Так. Якщо хтось додивився до цього моменту, витримаючи моє перше відео, Ой, я вам дуже вдячна від щирого серця, бо якось трошки страшненько було сідати і розмовляти з телефоном. Ну, фарбуватися не страшно, але так, потрібно ще сушити волосся. Добре, все, я побігла сушити волосся. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть якийсь коментар, кому що сподобалось, не сподобалось. А я надіюсь, що я це не закину і буду продовжувати знімати відео. Всім пока. Всім пока.